Е, ну, дивіться, ми все, що зараз відбувається, повинні, ну, дивитися як в контексті взагалі війни. Так, давайте візьмемо там стан двадцять другого року. Війська російські взагалі під Києвом, половина Харківської області, Херсон захоплений і так далі. Після там двадцять другого року, коли Україна здійснила успішний удар, вдалося відсунути війська і від Харкова, і від Києва, і Херсон був звільнений, і Харківська область була звільнена. Тобто в такому контексті, якщо дивитися по просуванню ворога, то сказати, що вони величезні успіхи мають, ну, важко сказати, так? Тому що так, вони сконцентрували ресурс конкретно на Донецьку область, вони вміють це робити, так? Звичайно, в, в симетричній війні, те, що до цього говорилося, ну, України просто менше ресурсів, менше людей, менше грошей, менше озброєнь, особливо на той час було і так далі. Але, але що зараз відбувається? Зараз відбувається, що Україна пішла в асиметричну атаку і стратегічно почала нищити російські тили, щоб обвалити їхню економіку, обвалити можливість наступати. Ну, наприклад, коли там перебувається можливість підвозити Павлова, ти там наступаєш. Або, як от нещодавно там був удар в, в Донецькому аеропорту по складах, так? І багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що характер війни, який зараз відбувається, це приблизно як Німеччина наступала на Францію у Першу світову війну.